І круки Україну шматують, землею рівняють села й міста, дітей викрадають, грабують, гвалтують. Це суне зі сходу немита орда. Не вперше українці стримують нечисть, віками боронять землю святу. Та нелюдам звірам ніколи не вдасться зламати український нескорений дух. Ми вільний народ, і кров нас козацька не знищила нас, Колима й Сибіри. Нас Київ живе, живе рідна Україна, Господь її дав нам на вічні віки. Мій ангеле, бо я іще живий, а нині з хлопцями йду в смертельний бій. За внуків і дітей, за землю цю святу. В серцях наших горить непереможний дух. Не плач, мій ангеле, бо я живу іще, вже рана не болить і навіть не пече. З тобою молюсь я у сні і наяву. Крильми мене тримай, я борюсь і живу. Не плач, мій ангеле, якщо я впаду, і серце гаряче на вівтар покладу. Ти душу героя в небеса понеси, до янголів світла ти мене прилучи. Ну, це також планується як пісня, тому приспів тут є. Гуртуємося, любі українці, тримаймо наш прапор і стрій. І нас не здолають ординці, ми виграємо цей смертний бій.